Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні у нас буде майже класичне відео для нашого каналу, де ми будемо перевіряти наш акумуляторний інструмент на те, скільки різів він зробить на одному заряді. Ми беремо нашу акумуляторну пилу на базі двадцятивольтових акумуляторів D C S двісті B C Dual. Dual, бо два акумулятори, а B C, бо тут безщітковий двигун. Це потужна штука. Я нею користувався вже, можна сказати, знаєте, як типу дачник. Вона мені була другою пилою під час валки здоровенної груші, і це дійсно дуже крута пила, вона відпрацьовує себе на всі сто. І є, знаєте, така легка математика, коли вам треба зрозуміти, чи зможете ви пилою повалити дерево за рахунок шини, то ви просто берете довжину шини, множите на два, і це максимальний діаметр дерева, з яким ви можете працювати. Це дуже умовна математика, але що я хочу сказати? Я цією пилою, коли в мене закінчився бензин, я поклав дерево трошечки більше, ніж дві довжини шини. Не будемо довго затягувати. Перед початком нагадаю про важливість дотримання техніки безпеки, коли ви працюєте з цепковим, я б сказав, бензоінструментом, але це акумулятори. Коли ви працюєте з пилами, обов'язково рукавиці, обов'язково окуляри або забрало. І, звісно ж, якщо це бензопила, краще і навіть із такою, якщо ви працюєте довго, використовувати ще і навушники. Все. Не будемо відтягувати найцікавіше. Окей, друзі, працювати ми сьогодні будемо на двох чотирьохамперних акумуляторах. Як бачите, у нас і акумулятори, і пилка повністю нові, щоб уникнути будь-яких там сперечань з приводу інструменту. Перевіряємо акумулятори. Повністю заряджений раз. Пішов в пилочку. Повністю заряджений два. Пішов в пилочку. Тут, за аналогією із бензиновою пилою, є такий собі запобігач гальмо. Ще плюс цієї пили, що натягування ланцюга тут без гайок, без нічого. Просто розслабили тут цю штучку, покрутили, затягнули назад, все. Вам не треба ніякі гайкові ключі, ні, ні ще щось в цілому. Так, ідемо далі. Тут у нас ще запобігач, який треба натиснути перед початком роботи. І, звісно, на себе гальмо потягнути. І ми можемо починати. Зліва від мене ви можете бачити лічильник кількості різів. Ріжемо ми брус сто на сто. І все, що тягнути? Давайте починати. Ага. <laughs> Так, давайте якось викручуватись. Є. Скільки різів наразі? двадцять вісім. Я думаю, що сто плюс буде. Так, погнали далі. двадцять вісім зараз, так? Да?
Знову одне й те саме. <laughs> Ще зелене світиться. А брус ще є? Ну, давайте я буду трошки менше різати кусочки. І один і другий акумулятор ще зелені, вже сімдесят два різи. Так. Що, ми подолали сімдесят два різи, вже вдруге посуваємо брус, починаємо переживати, що брусу нам не вистачить, бо акумулятори ще там ледь-ледь, але ще зелене світиться. Мені здається, що в мене в кофті вже ціла купа тирси. Поїхали. Ми зробили вже сто двадцять три різа, давайте подивимося, що у нас тут по акумуляторам. Червоне і жовтеньке, зелененьке вже не горить на першому. Так само червоне і жовтеньке і на другому. Зелене вже також не горить. Пересуваємо брус ще. Вже сто двадцять три різи позаду. Рука болить, пила не стомлюється. Поїхали. Пу-пу-пу, коли ж вона сяде? <laughs> Друзі, це жесть. Я такого не очікував. Червоний. Раз. Червоний. Два. Вони так тро-, трошечки, геть трошечки тепленькі. Друзі, подивіться, що лишилось ось. Від трьохметрового брусу, і це пила ще не сіла. Так, сто п'ятдесят вісім різів позаду. Саш, може, покажи оцю кучу, яка <laughs> переді мною. Просто їдемо далі.
сто сімдесят шість. Я думаю, що сто сімдесят сьомий. Я доріжу, а може і навіть сто сімдесят восьмий. Але це, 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 це неймовірно. Так, пробуємо. Не, не здавайся, мала. сто вісімдесят різів. Я вже, я думаю, що вона ще може. Давайте помучаємо. <laughs> Все. Пила сіла. сто вісімдесят один різ. Це що за лють взагалі? Я чесно скажу, я не очікував такого результату. Друзі, як на мене, це прям вау. Одразу скажу те, що маю, що посилання на цю пилу і на набір є в описі під цим відео. А тепер скажу те, що хочу. Я хочу цю пилу. Та й все. Друзі, до речі, це відео у нас було знято в такому незвичному форматі. Вам не видно, але поруч з камерою стоїть ще одна камера, яка транслює весь тест в онлайні в TikTok. Якщо вам такий формат заходить, напишіть про це в коментарі, підписуйтесь на наш TikTok і слідкуйте там за нашими прямими ефірами. Якщо вам таке цікаво, то ми зніматимемо кожен, кожні такі відео, де ми тестуємо інструмент, робитимемо в прямому ефірі. Якщо ви думаєте, що у нас не буває факапів, то ви помиляєтесь, вони бувають, а в TikTok їх можна побачити. По самій пилі, насправді дуже круто, що коли сів акумулятор, вона запищала, давши зрозуміти, що це не з пилою щось не так, що чи може у вас з руками щось не так, це саме сів акумулятор. І це такий прикольний індикатор, який дає вам зрозуміти, що все окей, друг, просто піди заміни акумулятори. Друзі, нагадую, що брус у нас був сто на сто, довжина три метри, залишився ось такий кусничок всього. Матеріал сосна, чому сто на сто, щоб це було мірилом і для вас, і для всіх наших наступних тестів. Пишіть в коментарях, як ще нам протестувати цю пилу. Звісно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, заходьте на наш сайт, дивіться, які там є цікаві інструменти, а також знижки на ці інструменти. На все добре і все буде Україна!